За перебування у прикордонній смузі без дозволу з першого червня штрафують. Знаходитись, проживати, працювати та заїжджати у радіусі п'ятикілометрової прикордонної смуги можна лише на підставі дозволу Державної прикордонної служби. Скільки буковинців оштрафували від впровадження нововведення, де та як отримати спеціальний дозвіл – про це далі.
З першого червня на Буковині прикордонники оштрафували тридцяти двох немісцевих жителів, які перебували у прикордонних зонах без дозволів. До адміністративної відповідальності притягають тих, кого неодноразово попереджали про необхідність отримання дозволу. За порушення штраф від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти гривень, для посадовців від ста сімдесяти до триста сорока гривень.
Наразі це менше стосується місцевих мешканців. Тобто ми розуміємо, що вони також повинні мати дозволи, але також розуміємо, що вони там проживають і, ну, грубо кажучи, нічого, нічого з цим не зробиш. І ми продовжуємо ще з ними працювати, якби вести інформаційну кампанію.
Щоб отримати дозвіл, потрібно звернутися до сільської ради територіальної громади або до Чернівецького прикордонного загону.
Вони можуть подавати і колективні, так скажімо так, не колективні, а подавати централізовано через О Т Г, подавати свої заявки. Або сюди фізично до Чернівецького прикордонного загону, місто Чернівці, вулиця Володимира Великого, два А. Або можна надіслати електронну заяву. У нас є електронна адреса, і там теж ці заяви оброблюються. Зараз їх стало дуже багато.
З березня дві тисячі двадцять четвертого року прикордонники видали понад п'ять тисяч дозволів на перебування у прикордонних зонах Чернівецької області. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.